Вітаємо тебе з Різдвом!
Спасибо большое. Опа.
Тобі подарунки передали. Ми збирали подаруночки по школах.
Спасибо.
Ми не знаємо, що там в коробочках, але я думаю, що якісь приємні дрібнички, які тобі сподобаються. З Різдвом!
Спасибо.
Це шістнадцятирічна Наталія Каніщева. Лікується у гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні третій місяць. У дівчини рак крові. Каже, рада, що про неї не забули і привітали зі святом.
Клас, блокнот!
Діти стараються, вони всю душу вкладають в це. Кожні малюнки дітей, кожні поділки. Я дуже люблю їх збирати, і це буде спогади, що я не одна, і що зі мною всі.
В ігровій кімнаті вітає двох пацієнтів з мамами.
Ух ти! Супер!
Що за крем?
Ми дуже раді, що нас не забувають, що не забувають діток, таких як мій син.
Дуже понравились. Мене здивували конфети в носку.
Акцію «Різдво у коробці» влаштували вперше, розповідає її співініціаторка Ольга Присяжнюк.
Вийшла вона, якщо чесно, спонтанно. Просто до щедрого вівторка ми спілкувалися з учнями в школах і пропонували їм різні ініціативи благодійні, які вони могли втілити в своїх закладах. Три школи вибрали це Різдво в коробці. Об'єднувалися класи, діти між собою і збирали подарунки в коробочках, пакували їх гарно для онкохворих діток. Підписували стать дитини, вік, для якого розраховані ці подаруночки.
Каже, школярі зібрали сто коробок з подарунками.
Сьогодні ми у відділення привезли двадцять коробок, привітали діток, а інші коробочки ми будемо привозити поступово, коли будуть мінятися дітки. Одні поїдуть на відпочинок від лікування, інші заступлять на блоки хіміотерапії або приїдуть на обстеження і будуть отримувати свої подарунки. Я думаю, до кінця місяця ми справимося.
У нас лікується двадцять діток. Періодично вони виписуються додому, а потім знову заступають на блоки. Такі акції дуже потрібні, тому що ін'єкції дуже болю-, болюч-, болісні, і діти дуже радіють таким акціям, подарункам.
Наступна акція для пацієнтів гематологічного відділення відбудеться п'ятнадцятого лютого до Міжнародного дня онкохворої дитини. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.